Будемо знайомитися, тому що до нас прийшли вже наші світлячки. Добрий день!
Добрий день.
О,
Як ваші справи?
Все нормально. Все нормально.
Нормально? Давайте знайомитися. Давайте?
Давайте.
Давайте. Мене звуть Олена, а вас як?
Мене Андрій. Мене Максим. Мене Саша.
Тим?
Мене звати Андрій. Мене Максим.
Андрій, о, дуже правильно.
Добре, а ви знаєте, що ми будемо сьогодні робити в цьому кінозалі?
Що?
Що? Ми сьогодні будемо знайомитися з Юрієм, а Юрій – це кобзар.
О, дуже.
Хто такий кобзар? М? Знаєте, хто такий кобзар?
Кобзар це той, хто робить інструменти. Хто робить інструменти.
О.
Юра, передаю вам слово, балакайте, розповідайте.
Ну, це цікава теорія, чи кобзарі самі зробили свої інструменти, але важко сказати. Можливо, були сліпі кобзарі, хто навіть без очі міг би робити інструменти. Це мав бути неймовірна справа. Уявляєте, якщо з закритими очима навіть картини малювати. А це не картина, це є інструмент, досить серйозна машина, як це торбан тут. Ну, як робити з закритими очима чи сліпі, я не знаю. Але кобзарі були серйозно людей. І якщо людина серйозно дуже, він може будь-що зробити. Є таке слово «з Богом все можливе». І кобзарі це було такі, можна сказати, що мандрівні проповідники, хто через
Мандрові проповідники.
пісні, такі свої предків, старі українські духовні пісні, вони хотіли, щоб правда з'явилася в світі. І таким чином, можливо, навіть міг би робити інструменти. Але ми кажемо, кобзар – це не той, хто майструє. Майстер, він майструє інструменти, і кобзарські інструменти, і інші інструменти. А кобзар – це сліпі духовний мандрівник чи духовник, хто через супровід до бандури чи кобзі, він ходить село до село, місто до місто, проповідуючи Слово Боже через українські духовні канти і українські запорозькі псалми, так звані думи. Так що це конкретні традиції, конкретно репертуар і діяльність. Будь-який бандурист не є кобзар. Бандурист ми називаємо бандурист, бо він грає на бандурі. Якщо Лена на кобза грає, це кобзист.
Ну, ми вже втратили цей термін, може, і ніколи не мали. Але кобзар це не просто музикант, але в тим числом він є музикант. Але головна справа, що це є місіонер. Він ходить по світі і розкаже навчання, як і сьогодні до дітей, це є кобзарські місії часткові, щоб діти знали, що є основні для життя, що там Святе Письмо, що це є християнське життя. І так що це спеціально така традиція для цього створення.
То,
Ви чуєте, що я маю акцент, так? Бо я тут не народився. Я народився в іншій країні, заморський край, так званий США, Сполучені Штати Америки. І причина є, що мої бабусі і дід мали тікати від бомби, тікали від КГБ, тікали від злі люди, кого хотіли їм знищити. Ми називаємо ці людей комуністи, представники російської такі імперія. І таким чином вони тікали до США. І я жив пів життя там, але я завжди спитав: чекайте, де всі українці? Вони, напевно, в Україні або десь діаспора, а я не жив в діаспорі, я жив в інше місце, де не були українці, крім нашої родини. Так що я приїхав назад додому, я не боюся ці бомби і той московський імперії представники, як цар і його прихильники. А я приїхав додому оборонити свій край через кобзарство, через такі історичні пам'ять, що нагадує, що сьогодні це не виняткова ситуація, що і колись було такі так само боротьба за незалежність, за життя. Так що я приїхав до маленького село на Полтавщині, так званий Кречківка, і може побачити через вікно, де я живу.
ой, як у вас зелено, Боже, Боже, як гарно.
Ви бачите, у нас райочок, я до Америці тільки на кобзарування, тільки що було. Але тут я разом діточки мої, я їм гарний чудовий йогурт. <laughs> І робимо йогурт за свої діти. Але Кречківка це відомий за свої такі гурт «Древо». Може, ви бачили мультик, дуже популярний, так званий «Жив був пес». Це є українська казка про Сірко.
Жив був пес. Угу.
І всі знають такі про той пісня «Ой там на гори, ой там на кроти, Так що ми навчаємо співати, я навчаюся по кобзарському, через те, що є представники Полтавський політехнічний народний спів, бо інструмент називається український торбан. Діти, чи ви можете всі разом сказати торбан?
Торба.
Чорбан, кажіть чорбан.
Чорбан.
Давай всі разом. О, молодці, це як торба, так? І на вигляд дивись. Він виглядає як торба. Ей, чувак, що то за торба ти носиш? Ой, прошу, пане, це не торба, це український шляхетний торбан. Так? Це не турбан, це не мусульманська шапка, це український бароковий лютня. Але теж сьогодні ми маємо ще один інструмент. І питання до вас, діти. На що грає козак Мамай? Ви знаєте?
На чому? На чому грає козак Мамай?
На чому?
На чому?
На чому? Ми вас питаємо, на чому?
Чи він грає на сопілці?
Може, на скрипці.
Як ви думаєте?
Може він грає на скрипці, козак Мамай? Хто бачили козак Мамай? Чи нас є Мамаївка? У нас немає. Ні, нема.
Немає.
Ну, козак Мамай, він грає на мамаївський кобза.
Вау!
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так що Олег робив своїми руками тут в нашій такий табір прекрасну кобза. На спеціальну кобзу. І діти, чи ви можете всі разом сказати кобза?
Ну, давайте скажемо разом кобза.
Кобза. Кобза.
О, молодець. Так що це є прекрасний зразок, що мій прекрасний учень з Києва Олег Бут зробив. І це називається Мамаївка, чи Мамаївський кобза. Я зараз покажу.
Ще парплавчики чаділи, наче праски ще ми шукали крем'яки в піску. На перехресті дійсності і казки стояв той дім за хмарами буску. Там жив дідок, що схожий був на графа, в краватці чорній не як всі діди. Твер'ячий підзеркалена кара, та була, як сон криничної води. У сміх.
Торбан.
Торбан, торбан.
Вау.
Такий, як бочка, як корабел, дуже такі складні конструкція.
А з якого дерева це робиться?
Складні робити, складні грати.
З якого дерева це робиться?
Як?
Дерево яке там?
Дерево з Харківський київський трас, так званий сріблий клен, дека закарпатський смерека, і інші дерево, як екзотичні, з Африці, так званий тигрське дерево, бачиш полоски, як бенгальський тигр. І інші дерево, як чорне дерево, так, з Шрі-Ланка.
Угу.
Карпатський слива. Це є національний український інструмент, так само, як кобзі бандура, українські барокові лютня.
Зараз.
Скажи, скільки струн на ньому?
Багато струнів, 34. Так що геть там за морями.
34?
34.
34.
Є не тільки контрабаси, є ще як на гітара, і ще як на бандурі, прищенки.
Є. Вау.
Маленьку таку казочку, але це ви зараз зрозумієте, до чого це. Ну, мене звати Олеся Чайка, я складаю пісні, пишу вірші і майструю у Юрка, у пана Юрія, майструю свій інструмент вже не один рік, але зараз він скоро ось-ось вже буде готовий. Це маленька така прозова річ, вона називається «Пір'ячко». Жила-була на світі жінка. Душа її від народження співала, їй здавалось, що вона пташка. Життя земної людини, звичайно, інше, ніж у птиці, але жінка була щасливою попри всі труднощі долі, бо інколи вона чула прекрасну музику з небес, і це давало їй сили жити.
До тої музики інколи жінка писала й слова. Одного разу над нею дуже низько пролетів білий птах, пір'я якого впало їй на плече. Пір'ячко було невелике і сяяло, наче сріблом. Взявши його, жінка пішла додому, а вночі їй наснилось, що пір'я птаха в її руках перетворилось на музичний інструмент, який нагадував гітару. У сні гриф інструменту прикрашала пташина голівка. Коли жінка прокинулась, вся кімната була сповнена райдужним світлом. Спросоння вона подумала, що вже настав ранок, і сонячне проміння грає на стінах крізь зашторене вікна. Але на годиннику на столі було 3 години ночі. Поруч з годинником лежало пташине пір'ячко, і сяйво в кімнаті було саме від нього. Диво та й годі. Минув рік, але сон повторився. Знову в руках жінки пір'я стало музичним інструментом, і на цей раз в кімнаті розлилося не тільки райдужне світло, а й придивний звук. І тоді жінка, пробудившись від сну, вирішила зробити цей інструмент власними руками і навіть навчитись на ньому грати. Вона знайшла майстра і стала його ученицею. Жінці довелось вчитись працювати топором, рубанком, стамескою, шліфмашиною, електролобзиком, варити клей, різати дерево. Під час довготривалої роботи долоні учениці зазнавали кривавих мозолів і порізів, але чим грубшими ставали руки, тим більш чистою ставала її душа. Кожний етап роботи з інструментом був кроком до себе. Щоб зробити витончений музичний інструмент з колоди дерева, треба прикласти чимало фізичних зусиль. Зрозуміло, що без допомоги майстра це неможливо, але і власних внутрішніх зусиль треба теж було докладати. Треба було долати в собі недоліки, йти крізь втому, сльози, відчай. Важка праця і молитви стали нероздільні, і поступова праця над пірячком із сну добігала кінця. Священнодійство втілення мрії майже завершено. І ця історія якраз пірячко, про яке я роблю, я його доробляю. Зараз я вам покажу його, як воно виглядає. Бачите? Зараз воно в майстерні, да, воно в майстерні.
Угу.
І в майстерні Юрка багато заготовок. І моє пірячко майже 3 роки. <laughs> От голівка птаха, бачите? Це та історія, про яку я прочитала, дійсно, в сні я бачила його. І Так доля склалася, що завдяки майстру цей процес таки втілення мрії відбулося. Я дуже щаслива з того. Така історія про пірячка.
Це дуже дивовижна історія про пірячко.
Так, це реальна історія з мого життя.
Так що поки що нехай наші хлопці на варті, а потім додому будемо святкувати такий незалежний Україна і кінець Московської імперії.
Дякуємо. Угу. Дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. Ми з вами згодні. І дякую за таку дивну історію про торбан. Я дуже вдивована цією історією про пташку.
Олеся.
Олеся Чайка.
Олеся Чайка за Павлоград.
А мені цікаво, скільки
Якщо можна нам цю сказку до школи додати, переслати текст?
можна, а питання, скільки діткам рочків, які у вас там?
У нас дітки різні, і ще є діти-сироти в довірі. Ми їм цю запис сьогоднішню покажемо. Це від 5 до 16 років.
Я хотіла ще просто показати, якщо вам буде до душі. Є така в мене пісня, вона є в Ютубі, називається «Дитяча молитва».
Угу.
Там не мої вірші, але я створила музику на слова Литвина. І вона виглядає так.
Дякую, дякую. Я знаю, що Угу.
Дякую, я буду дуже вдячна. Да.
Я знаю, що ви дуже завантажені зараз і в творчості, тому я дякую, що ви нам дали такі знання, приєдналися, об'єдналися.
Та, будь ласка, сьогодні Олеся має доробити своє кобза, бо завтра я їду через Вінниця, чи Вінниччина, до Львова. Так що ми маємо доробити до півночі.
Да, сьогодні в мене саме відповідальний день завершення, вже ставити струни, і вона нарешті, моя пірячка, вже буде втілена повністю.
Політати, політати.
Да.
Добре, добре.
Так що благословимо ваші навчання, діти, і щоб швидше скінчилося це страшний, страшний час.
Вам
Але щоб ви пам'ятали, війна не є, щоб нас знищити, а щоб нас навчитися робити по-правильному. І за це справа ми вже переміг, але ще не все, нам треба ще чимало працювати, робити, що ми можемо для наших сусідів, для наших вояки, для всіх, хто любить Україну. Так що ще трошки дякую за вашу увагу. Такий, все найкраще.
будемо об'єднуватися. Дякую вам всього самого доброго.
Так що слава Україна і щасливі вам, щасливі.
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні.
Слава.
Героям. Є. Дякую.
З Богом, з Богом.
З Богом. Дякую, дякую.
Отак, дітки, ми з вами познайомилися з Юрієм, який, бачите, яка в нього судьба. Родився в Америці та потім почув оцей зов і вернувся на батьківщину, і зараз робить багато інструментів, таких яскравих, народних, і допомагає людям у цій війні.